Доброго ранку. Всі протягнув це відео, чи гарного дня доби, як кажуть. Мене звати Світлана, Італія Кантіна, buongiorno, потім buon pomeriggio. Боже, благослови цей день, 15 сьогодні серпня, 24 рік. Отже, сьогодні в Італії Rosso giorno. Туди Ісус благословляє, але Ісус, Він в наших серцях, і хто приймає, той має життя вічне, да? Бо Ісус є життя, Ісус є хліб з неба, мудрість Божа, хай перебуває з кожним, хто притягнув це відео. Отже, сьогодні такий автобус, я всім планувала їхати, це регіон Салерно, Італія, їхати в Еболі, але автобус на 7:10 не приїхав. Тож я вирішила піднятися до церкви. Ще якби італійці сьогодні четвер, але якраз день вони відпочивають і ось ось почнуть стріляти в небо. У них така традиція в святкові дні, але ще поки сплять. Ну і вже до церкви, і тут жіночка котиків кормить. Їх тут виявилось дуже багато. Тобто Господь їй дав серце таке благословенне діло робити. Слава Господу! Ми з нею поспілкувались, привітала її святом. Дух Святий говорить через мої уста, це мій videoщоденник. І сьогодні притягнула відео, і там чоловік розповідав, що він дуже часто також вів такі щоденники, а потім йому, ну, якби із духа прийшло, що все, досить. Там, тобто є такі періоди, коли ми можемо вести, да, хочемо, а коли Бог зупиняє ділитися, наприклад. Тобто ми можемо знімати, да, тобто, хто може вже знімає, а хто ні, Дух Святий благослови на це діло, да, тому що це як хліб по водам, та інформація, яка закладається Духом Святим для нас, потім вона повертається через якийсь період, і може бути і рік, і два, як відповідь поза часом і простором, то що Бог є альфа і омега, початок і кінець, і в нього все в свій час. Якщо Бог хоче дати навіть дитину, да, то він дасть в свій час Сарі, да? <laughs> І обрізання попросив зробити в 99 років Аврааму. Ну, це взагалі такий нонсенс, да? У нього вже так нічого там не працює, а ну давай, роби обрізання. Ну, і в результаті ще і Господь дав йому дитину. Ну, спершу так не повірили обітниці. Дитина спершу була від, скажімо так, служанки, да?
Бо як це так? Бог сказав, але ж і так у нас ця довіра, вона не завжди така стопроцентна. Зачасту нам треба якісь підтвердження. Тож Бог є любов, і Його слово вічне і незмінне, і потужне. І все, що в книгі Откровення написано, воно збудеться. Я початок, я кінець, альфа і омега, да? Так в кінці пишеться. То і в нього дійсно інший вимір часу, він поза часом. Тож рекомендую благословенну проповідь і собі, і вам, навіть дві. Андрій Шаповалов Transformation Center, нелінійне существування, що Бог існує поза цим виміром часу, і перед приходом на землю. Що таке видіння я не один раз вже чула про такі кімнати, зали очікування, немов, ну, що духи хочуть получити, ну, ми як духи там получаємо душу і вже знаємо, кого ми воплотимося і яка місія. Тож Дух Святий допомагає виконати твій план у моєму житті, житті кожного, хто притягнув це відео, в сім'ях ваших і родичів, хто дивитиметься поза часом і простором це відео. Так, сьогодні 15 серпня, 24 рік, але у Бога все по-другому. В нього нічого не випадково. І, напевно, мені треба, я вже так в духові хотіла піднятися сюди. Але тут така собачка бігає, я для неї шоколад взяла, думаю, добре, може шоколад їстиме. І тут їх часто підкормлюють, все. І Господь сьогодні так, автобус якби не було, тобто, але мене розбудив раненько, щоб була така можливість дійсно піднятися. Це благословенне тут місце, і саме головне тут мирне небо. Да? І Божий мир – це те, що нам необхідно. І зачасту для себе нагадування, і для кожного, хто дивиться, коли ми втрачаємо цей Божий мир, то що відбувається? Відбувається, імунітет падає, да? Людина може заболіти. Через те Господь хоче, щоб ми цей мир мали з ним, що ми, немов ті лодці з Ісусом, да? Коли шторми, будь-що, а Він з нами. Тобто Він каже, я ж з тобою, що ти там панікуєш, що ти? І якщо він показує десь переїжджати, десь лишатися, то довіряємо. Він підтвердить, просіть підтвердження.
І да, я так повторюю, що жила тут в монастирі 2 роки, взагалі Італія з 15-го року, і коли благословили італійці проживанням, якось я так сіпалась, дюргалась, мене штормило, що ой, ні, треба, напевно, цю роботу, там 1000 євро платять. А Дух Святий: стоп, ні, я хочу, щоб ти тут була, ну да, там 5 євро на місяць, 10 євро, але ти довірся мені, все буде добре. Ти ж не голодна, ти благословенна мною, відпусти це все. Я всі питання рішу, що необхідно. Там мені якесь взуття треба, хопа, і волонтери принесли, навіть Господь <laughs> знав, що було мені необхідно, я навіть не просила. Якісь речі теж благословляв, плюс волонтери приносили нам продукти в монастир. Тобто єдине, що мені необхідно було, це поповнити рахунок на телефон, да. І тут моя знайома там каже, мені необхідно масаж спини. Я якось давно не робила, потім, ну, якийсь ще додатковий підробіток, да. Це теж добре. Потім раз Господь дав мені роботу, яку він хотів дати. Ну, 2 рази в тиждень до сеньори, яка взагалі, можна сказати, такий життєвий шторм пройшла, 3 дітей втратила, чоловіка. Але Господь її тримає, і вона не зневірюється, і їй на дом приходять, вона з католицької церкви, і якби приходить служитель, вона приймає причастя, і, слава Богу, є син, і двоє внуків, ось незабаром він приїде. І вже я приїхала в інше містечко, а мені ще, <laughs> Дух Святий каже, ще до неї їжджай, да? Але є моменти, коли Господь щось допускає, щоб він прославився, да? Допускає якісь випробування, якісь... Бо дійсно єдине, що лишиться від нас, це що ми робили з любов'ю, да? Лишиться тільки любов. Всі наші діла, якщо в них основа, фундамент любов, Божа любов, да, не егоїстична, Божа любов закладена, воно буде вічним. А все інше воно зруйнується. Рекомендую благословений концерт Мачете на Балі, називається концерт «Квартирник». І він там розповідає, що батько впав в кому, а він йому читав псалми. І він вийшов з коми, сказав амінь і каже: сину, я бачив, лишиться тільки любов, ці стіни не потрібні, які ми будуємо. Тож Божої мудрості нам робити діла, які дає Дух Святий із любові, бо дійсно це те, що тільки лишиться. Вся слава тобі, Боже, не країнам, поклоняться ті всі народи, бо ти номер один. Ставимо Бога на перше місце, все інше дійсно потім становиться на свої місця. Бо Бог ревнитель, і він не може, не має влади, бо він дав нам свободу, і ми тільки можемо предоставити йому цю владу. І він тоді може допомагати нам. Тож, дій, Дух Святий, у нашому житті, направляй на твої шляхи. Вся слава тобі, Боже.